Діло було, розробляв я покрокову стратегію на Android в стилі Battle for Westland. Та така була забавка Ancient Empires на Nokia. Може, хтось пам'ятає Ancient. Грав в Ancient Empires?
Я теж в то грав.
Ну, це був клон.
Давно.
Так, я грав в Age of Empires на своїй Nokia, розбока закінчив Аусифі Warrior.
Продемонструю геймплей. Ну, взагалі я буду просто розказувати про свої помилки.
Це, це те, що ти робив, чи це та гра?
А, да-да-да, цю гру робив я колись давним-давним-давно, десь роки два тому. А, взагалі я скажу, що я її сам грав. Я зробив гру фактично першу для себе. У мене не був Android телефону, там не було що грати. Ну, я люблю стратегії, а це, на жаль, є такий жанр, в котрому до сих пір планшети є обділені. Ну, Clash of Clans це не зовсім стратегія. Я зробив ту забавку, насправді я нею був дуже задоволений в тому плані, що я просто сам її грав і там був цікавий геймплей. Ем... Сценарій тут, в принципі, є простий, є дві е, країни, є імперія, є таке королівство, на яке та імперія нападає. І то королівство, щоб захиститися, там складає якийсь пакт з демонами, типу продає душу дияволу. І вони робляться такими червоними. Ну і такий от сюжет загалом. Є дві кампанії, є одиночна місія, є нетворкінг, можна грати по мережі. Сім видів юнітів за кожну расу. Ну, гра, в принципі, не особливо велика по геймплею, але загалом, якщо говорити про плану, то вона є абсолютно іграбельна на тих девайсах, на яких я її тестував. Ну, буду я якраз розказувати про свої помилки. Ну, тут, в принципі, такий геймплей, типу, що ми вибираємо дябчика, посилаємо його в якусь точку, типу, за один хід. Тут зрозуміло, якщо він зайшов на якийсь замок або на якусь хатку, він її захоплює. Ну, щоб атакувати, ми підходимо, він її валить. На жаль, оскільки я її написав на чистій Java, то я не маю можливості продемонструвати її в реальності. Ем... Ну, тобто я маю її продемонструвати на планшеті себе, колись, може, покажу. Тобто не колись, а після презентації, якщо комусь буде цікаво. Я б хотів насправді поговорити про помилки. Бо це є дуже важливо, і що я б дуже хотів, щоб ніхто більше не хотів, не попав на такі лапті, на які попав я. Отже, щоб зробити якісну гру, ну, грубо кажучи, потрібні такі штуки. Ну, по-перше, має бути якісна задумка, ідея. По-друге, має бути якісний план, як цю ідею зреалізувати. І по-третє, має бути якісна реалізація цієї ідеї. Якщо говорити про Ballet Blades, то задумка, я вважаю, що була дуже якісна. В принципі, я зробив загалом все, що задумав, тобто якісна реалізація, вона не вилітає на Android. Що є з мінусом, що в гри є дуже поганий план, на жаль. А, ну так от вийшло, що ну, на багатьох девайсах воно взагалі не працює, бо я просто не придумав відтестувати. От такі от е, деталі зараз е, розкажу детальніше.
А, тут, можливо, тут можна на весь екран зайти. Якимось чином в тій презентації. Ні, не можна. Е, ну, коли я її приступав, я був студентом, е, який закінчив другий курс університету. Е, увы, experience у мене дуже не, не було дуже багато. Але просто в мене була власна мрія. Був у мене цей ще телефон Android, хотілося на ньому щось просто класне побавитися. Таке от Ancient Empires. Е, була мечта. В принципі, е, було понятно, який буде в гри геймплей. Ну, я почав ковбасити. Досвіду, в принципі, в ігровому не було взагалі ніякого. Ну, я до того працював як фрілансер на Java, писав всяку Java фігню. Е, хоча, до речі, писав досить добре. Я знав, типу, що чого б не закодити, думаю, бо може взятися. Так я почав кодити. Е, як я почав кодити? Ну, я кажу, суть гри була дуже зрозуміла, я зразу знав, що я кодив. Е, це є дуже важливо взагалі при розробці гри, тому що щоб пізніше не треба було перекочувати, переробляти. Ну, це проще зразу, коли ти знаєш, що ти робиш. Тому багато хто радить робіть спочатку клон. В тому якийсь, в принципі, сенс є, бо ну, так ти принаймні зробиш хоча б щось. А не будеш бавитись, дивитися, чи іграбельно воно, чи не є іграбельно. В тому в плані в гри був дуже великий плюс, і дуже скоро в мене був робочий прототип, де я міг робити якісь ігрові карти і реально тупо сам бавився на своєму телефоні. Там сидів, пригадую, там до першої ночі, е, в ліжку лежав і шпиляв. Коротше, було дуже класно. Сам зробив карту, сам же її бавився. Тому я загалом дуже задоволений, бо, блін, я кайфував страшно від цієї забавки. Ем, ну, далі. От у нас є ідея, тепер ми переходимо до технології. Це те, в чому я найбільше, напевно, за перепрошенням обісрався, пишучи цю гру. Я її написав на чистому Android. Я думаю, що тут всім все понятно. Е, результат вийшов той, що, по-перше, її, ну, треба було б портувати взагалі, наприклад, на якийсь iOS, на таке от інше. Е, це один з мінусів. Інший мінус е, є в тому, що я, по-перше, взагалі дурацьки підійшов і почав її робити на Canvas. Тобто малював її ЦПУшкою, а не OpenGL. На перший погляд, в принципі, в тому нема нічого страшного, бо типу графіка ж двовимірна, да? Але насправді це було дуже неправильне рішення. А одна з причин є в тому, що навіть на потужних девайсах воно в результаті гальмує. Наприклад, на моєму цьому телефоні старенькому воно гальмує більше, ніж на моєму Nexus, тупо через те, що це є Canvas. Хоча гра покрокова, вона не є критична, але тим не менше. Є інша проблема серйозніша. Коли ми малюємо на OpenGL, воно є scalable. Тобто можна відскейлити, воно виглядає гарно. Да. В результаті того, що я зробив гру на Canvas, є дуже сильні проблеми на девайсах з різним H D P I. Це страшні проблеми, через то на великій кількості девайсів гра є тупо неіграбельна. От просто неіграбельна. Я пізніше я був в такому шоці, ну був малий дурак, блін, я, я просто не шарив. Я давав народу поспіляти, вони кажуть, слухай, ну тут дябчики мінімальні. І я типа, блін, то есть типа випустився і каже купа народу, що неіграбельно.
Е, ну, забігаючи вперед, скажу, що особливо з андроїдами треба тестувати, треба адськи тестувати, все передбачати. Е, тобто, ну, я обісрався сильно з технологією. Е, ну, взагалі, оскільки гра є двовимірна, то, в принципі, мені не було особливо сильно складно закодити весь там двіжок, типу, щоб там були річки, якісь гори, таке інше. Ну, тайли. Але, тим не менше, ну, бажано юзати якийсь ігровий engine. Якби я робив на тому ж Unity, я міг би просто тупо її вам тут продемонструвати. Плюс не було б проблем в portability. Тому, ну, це experience. Да. Що ще важливо, перед тим, як ми приступаємо до розробки гри, і важливий дуже момент архітектури. Ем, я думаю, тут у нас майже всі геймдеви, і майже всі геймдеви розуміють, що в комп'ютерних іграх така штука, як M V C, загалом не працює. Як для яких, але загалом Model View Controller треба, увы, треба забути про нього. Ем, забігаючи в інші дєбрі, скажу, що, наприклад, от, е, ну я з Dragons Games, у нас три D забавка. І виник, була така проблема з анімаціями. Як от, синхроні... от чувак біжить, пересувається, і треба було синхронізувати це з, аніма... з його анімацією пересування. З точки зору Model View Controller тут є дуже просто. Е, фізи... Відбувається фізичне переміщення і має включатися відповідно до його переміщення анімація. Я думаю, тут понятно, так. Але, увы, воно не є гарно. Бо спочатку чувак починає рухатись, тільки тоді включається анімація. Пізніше він зупинився, і тоді анімація зупиняється. Ну, це ніби логічно, але трошки пройшло часу, щоб ми до того доперли, що аніма... рух, що фізик, що анімація має керувати фізикою, а не навпаки. Ну, це є один з таких моментів, і через що взагалі, ну, особливо якщо ви початківець, бо це, напевно, орієнтовано на початківців, так? То дуже важливим є правильно розробити архітектуру і взагалі бажано шарити технологію, на якій ти девелопиш. Пізніше просто треба буде передевелопити кучу контенту. Ем, перейдемо до іншого пункту. Графіка. Е, ну, у митців є таке прислів'я: "Не сумел сделать хорошо, зато сделал красиво". Це не про Ballet Blades загалом, це про Disciples три. Якщо хтось грав, то знає, що там неймовірно красиві фігурки тих всіх чуваків, і в результаті на глобальній карті вони страшно сіпають очі. На них неможливо дивитися, бо вони надто деталізовані. Ем, пишучи Ballet Blades, ну, фактично перший мій досвід, а, о, я вам, до речі, покажу. Насправді є дві графіки. Це, на жаль, перша графіка, яка не збереглася, її робив мій десятилітній брат. Оце така графа, це мій брат малював. Так. Ні, насправді, не в обіду фрілансеру, який малював останній, остаточний варіант, я скажу, що вона мені більше подобається, ніж той варіант остаточний. Як мені пізніше вже пояснила, що в іграх графіка має бути цілісна. Тобто, Коли ми робимо навіть якийсь фріланс статичний малюнок, то ми малюємо малюнок. Да? І фрілансер мій, він так само підходив до кожного з дябчиків. Він їх малював як окремі малюнки, пізніше ми їх вставляли. В іграх ця штука не канає, тому що в іграх вони не є окремими малюнками, вони мають формувати цілісну картинку. Походу, моєму брату просто на рівні підсвідомо вдалося якось це зробити так, щоб вони якось виглядають більш цілісно, ніж в теперішній графіці. Е, ну, люди, котрі ігри пишуть ігри, їм це понятно, але тут може хтось є, хто хоче стартувати, і ви на тому можете обпектися. Тому графіку треба робити завжди цілісно. І цей чувак, який малює графу, він має тестувати, щоб вона вся виглядала разом. А не намалював якийсь один кусок, відіслав програмістам, а намалював кусок, відіслав програмістам. Це не працює. Це ще один з кусків, в якому я обпалився в Ballad Blaze. Да. Боже, я її так поношу, хоча гра насправді цікава вийшла. Ну і загалом треба тестувати, ну, треба тестувати гру, як вона виглядає на різних девайсах. Назад. Бачите, коротенько, господи. Ну, тут як виглядає на одному девайсі, тут як на іншому. Проблема в тому, що загалом розмір екрану е, в обидвох однаковий. І грати на тому, що справа, зрозуміло, що значно легше, ніж на тому, що зліва, бо ти пальцем не попадеш. Ну, це от така проблема, з якою реально стикалася купа народу, і мене за то вони обсирали. Е, ну, в принципі, заслужено. Типу, я казав, sorry, пацани. Ну, так от є. Тому, коротше, над цим всім треба задумуватися, особливо якщо ми робимо ігри на Android, де в нас мишки нема. Взагалі, от мінус, що я більшу частину часу я тестував гру насправді не на телефоні, а на комп'ютері. Тобто я грав на комп'ютері і завантажив на один свій цей телефон, тут в принципі нормально, да? І того я якось не тупо не додумався. Взагалі я надто мало мінусів розказав, розкажу ще більше. Взагалі самому робити ігри є важко. Реально, це є важко. Завжди краще, одна голова це є добре, але коли їх є більше, краще, тому що завжди є на кого запертися, і інші можуть бачити ті помилки, котрі ти робиш. Це, напевно, мав бути наступний слайд, що робі... не робіть гру з, поодиночці. І ще є такий момент, за що мене, за що цю гру обсирає народ. Не всі. Десь третина коментів про те, що вона є, не є іграбельна. Ну це понятно. Тут sorry, вже дурацький план. А от ще досить великий кусок коментів е- є про те, що гра є надто складна. Це, ну, мене це смішить, тому що, в принципі, я на ній толком нічого не заробив. Я просто вивісив її по приколу, то я пощу коменти. Чуваки, я пощу коменти в стилі, чуваки, то хардкор, привикайте, не все там Angry Birds бавитися. Але та, народ обсирається, каже, що там неможливо пройти якусь місію, типу, що чувак, це складно. Особливо прикольно, коли наступний комент е- звучить так, що типу, ти просто лох, типу, ти не вмієш грати, гра прикольна, дуже круто, що ти, що ти щось таке зробив.
Ем, тобто, з одного боку, гравці сраються, а з іншого боку, вам приємно, ви можете поржати. Тому я б не сказав, що це сильний дуже мінус. Але, тим не менше, про складність теж треба не забувати. Ну, загалом, дякую за увагу.
А скільки часу в тебе пішло на іграшку?
Я то забавку робив, це був рік дві тисячі одинадцятий, я почав робити її літом дві тисячі одинадцятого року. Е, фактично випустив я її, е, світ вона побачила десь, я думаю, десь в кінці літа дві тисячі дванадцятого, на початку осені. Е, але це я її робив не на фултаймі, не весь час. Якщо так поговорити, то фактично, ну я десь місяці два я втратив е, осені, тому що я ще працював фрілансом. Загалом гра на рівні, ну, з графікою мого брата була готова десь до початку весни. Ем, тобто це сумарно десь місяців п'ять. Ну десь, ну не п'ять, це, це десь місяців шість. Загалом таку гру, якщо робити на фултаймі, я думаю, місяців шість буде досить. Може навіть і менше. Типу, ну пізніше я просто там перековбашив. Е, ще ще я зробив абсолютно по-дурацький туторіал, який я зробив тупо іміджем, якого, напевно, ніхто взагалі ніколи не дивився. Тому я думаю, що туторіали треба робити, е, ну, понятно, що треба їх робити нормально, як роблять в нормальних іграх, бо по іміджах їх так ніхто не грає. Е, до слова скажу, що за туторіал мене не срали, що туторіалу не було, загалом всі роздуплилися як шпіля. Це теж можна. Тобто потратив я приблизно на неї півроку. Ну, я думаю, що з теперішніми знаннями я б заковбасив її швидше. Десь, може, місяці чотири.
А це ще таке питання мене цікавить. А негативні відгуки на цю гру не впливали, наприклад, на твої інші ігри?
Е, ну так, понятно, що вплинули. Основний негатив, основ... я кажу, які два...
Ні, sorry, тут е, рейтинг цієї гри чи не впливав на рейтинг інших?
Ну, в мене там інших ігор не було, так що не дуже впливало. Я навіть не знаю, це пояснити.
Хитро.
Е, що?
А скільки закачок?
Скільки закачок, то десь десять тисяч, походу. Ну там є дві версії, типа, я, е, я не збирався різати контент, я зробив благородно і зробив дві версії, платна і безплатна. Платних закачок дуже мало, але там в Україні тоді був недоступний Google Play. Коротше, мені якийсь е, та татарин з Америки, типа, там зробив карточку, щось таке. Ну, я тих грошей не побачив, а там її толком ніхто не купив, в силу вище згаданих причин, того я ще все то забив. Може, я і відкрив відкритий доступ. Е, хоча, до речі, тут мене Якубович недавно порадував. Він казав так, що як визначити, чи гра геніальна, якщо її скачали пірати. Її скачали реально пірати, ви можете скачати її безплатно в інтернеті.
Ну, в принципі, можете мене просити, я можу всім скинути, хто хоче її пограти, якщо вона комусь буде цікава. Вона, напевно, просто може бути неіграбельна.
Якщо комп'ютер стягне.
Що?
Якщо комп'ютер потягне.
Ну да, да, да. А, ну ти щось типу.
Ну як, Android.
Як ти на ній заробляв? Ти сказав, ти щось там трохи.
Ну, я не сказав, що я на ній заробляв.
Ти сказав, ти щось там трохи заробив.
Тобі здалося.
Трошки.
А.
Подожди, у нас все записано.
А. Ну кажу, що я на ній насправді. Я на ній заробив дійсно багато. Я на ній, по-перше, заробив крутий час. Я круто в неї зіграв, мені було цікаво в неї грати. Тобто, можна сказати, ціну вже якоїсь гри, яку можна було купити, я вже заробив. Що є, напевно, більш важливіше, я заробив на ній experience. Це, напевно, дійсно дуже важливо. Вона мене багато чого цікавого навчила. Взагалі, якщо говорити, я не вважаю її провалом, тому що це, ну, в мене на телефоні це крута гра. У мене взагалі телефон слабий, туди мало що йде. Я б сказав, що це загалом гра на рівні. Якби була ще, ну, принаймні, хоча б гарно намальована графіка, вона була б дуже пристойна.
Ти все з нуля зробив? Стоп, я, про- я прослухав просто.
Що-що?
Ти, ти все з нуля робив, так?
Ну, фактично, да, там всі ті алгоритми писав. Да, до речі, я там ще нетворкінг дуже фігово закодав, ну, але це окрема тема.
Я хотів якраз стосовно experience спитати. Що ти можеш сказати про архітектуру? До чого ти дійшов?
До чого я дійшов? Ну, наприклад, архітектура. Насправді це зв'язано було не стільки ці, з цією забавкою, скільки з іншими проектами, в яких я був задіяний, які три в світ як такий не, не вийшли, тому я про них не згадую. Але була така проблема, що, наприклад, в Unity три D є компонентно орієнтована модель. Я туди спочатку, тільки я почав кодити, я переніс загалом архітектуру Ballet Blaze, тільки це вже було в реал-таймі. В Ballet Blaze я зробив так, що кожна сутність в грі є якби окремо. Окремо в нас є сутність клітинка, котра рендериться, да, через інтерфейс рендерер. Там є якась сутність декорація, є сутність Unity, є сутність будинок. Наприклад, як ми робимо в Тайрані, ну, в нас загалом все є юнітом. Будинки теж є юніта, що насправді є правильно. Хоча це може звучати по-дурацьки, і це не є дуже гарно з точки зору оптимізації, але це є найправильніша архітектура. Наприклад, в Warcraft три будинки, до речі, теж є юніт. Тому робіть всім, об... хай будинки теж туди будуть юнітами. Я, напевно, це мав на увазі в першу чергу.
А зараз ти якийсь проект робиш?
Так, ну ми, ну, ми з Вовою, котрий раніше виступав, ми на одній конторі. Типу, я розробляю три ді забавку Тайра. А, ну, можу зараз, наприклад, показати нашу групу в Фейсбуці. Е, секунду, я давайте, може, покажу вам нашу групу в Фейсбуці. Наша контора називається Tiger Games. А,
Давно існує?
Це десь майже рік вже. Dragon King. А ну, я покажу, ну, про нас недавно, недавно до нас журналісти приходили. Я можу статтю на OpenGamer, наприклад, показати. А, ось вона ненька.
Спойлер. Яка не.
А,
Рекламу нам заплатили.
це наша контора, да. Тут є. Якщо комусь цікаво, в принципі, можете мене знайти на Фейсбуці. Я всім все напишу, все розкажу. Так, ну тут я не, не знаю, як віртуальний об'єкт передавати. Ні-ні-ні, ні, ми десь в грудні тільки плануємо переходити на Steam.
Ага, тому на івент зроблено.
Да, забавка не ну можу показати. Ну тут кажу, що ну, десь так приблизно виглядає наш геймплей.
Та я чув.
Ну не приблизно, саме так. Ну бачите, чуваки бігають. А.
Який жанр? Слешер.
Е, ну, це скоріше якийсь такий mixture Real-Time Strategy Game з мобою е, і Mount and Blade. Ну, загалом тут така, десь приблизно десь така філософія, ми перебуваємо десь на стику таких от ігор.
Ага.
От бачите, тут загалом ми просто показали бойовку.
А чому ви обрали Unity, наприклад, а не Unreal?
Коли буде...
Так як зараз цінова політика Unreal набагато краще, ніж Unity.
Ну, це зараз. А тоді вона така ніби не була. Є багато причин, наприклад, Unity він є більш portable, ніж Unreal. Тобто, якщо ти зробиш забавку на Unreal і на Unity, то на iPhone все-таки гра на, ну, згідно з моїх даних, гра на Unity буде швидше і краще працювати, ніж на тому ж Unreal. Чи тут знову ж таки відносно, якщо ця гра буде з крутою графою, то напевно гра на Unreal буде працювати ж... Ну, якщо це гра з дуже-дуже-дуже крутою графою, то можливо вона... Хоча це взагалі, ну це важко сказати. Кажуть, мені казали, що загалом тут з Unreal поки що не є все так дуже круто, як е, хотілося. На компах, да. А що стосується таких девайсів, там є певні нюанси. Взагалі розробка на Unreal, вона є значно дорожча, це, напевно, є основна причина, просто через те, що там C плюс плюс. Ну, кодити на Unreal значно важче.
Ну, на четвертому там ввели блупринти.
C-Sharp?
Так якби.
А, я знаю, типа, ті гілочки.
Та, ну, на довідки інтерфейс.
Я знаю.
Тобто, фактично, якби так говориш, що можна без кодінга обійтися, але то.
А, а, не можна без кодінгу.
Не можна там.
J D K вже не тільки під, під C плюс плюс. Недавно вийшов Mono for J D K.
Я чув, ну недавно. Ну, насправді, цілком можливо, що в майбутньому ми перейдемо на Unreal. Тобто я не знаю. Загалом тут логіка, в принципі, була зрозуміла. Нам треба швидко зробити гру, котра б виглядала пристойно.
Ну, ти вважаєш, що Unity проще, ніж Unreal?
Ні, ну це понятно. Ну, Unity дійсно не проще.
Ну, Unity просто проще, це насправді всі так вважають. Я не дуже добре знаю Unreal, це скажу чесно. Але загалом, ну, Unreal він для трипл ей ігор.
Простіший, девелопер простіший.
Типу, то така, типу, штука, якщо у нас є велика контора, ну, з Unreal складніше значно, ніж з Unity. Можливо, в майбутньому перейде. Ну, в принципі, ніхто не знає.
Ну, а на цій грі, цю гру, яку ви зараз тут робите, якісь теж такі просчоти були?
Ну, які?
Ну, так як типу попередній грі розказав, що там.
Да, тут е, зроблено у нас все професійно. Ну я тут вже не займаюся геймдизайном, тут займається геймдизайном Коля, по кому в нього все-таки є значно більше experience у, ніж у мене. Тобто тут нормально. О, ні, з тераном все нормально. Типу, у нас таких от фігонь нема. Е, загалом основний був меседж, напевно, був скоріше до якихось джу-, ну, юних, котрі тільки хочуть прийти в геймдев і хочуть е, дізнатися, що їх чекає. Ну от така от штука. Ну, загалом, Мокус пригадую, пригадую, колись була конфа GameDev, і Мокуса питалася, типу, с, е, чи може там зразу Java-програміст стати мільйонером, пиши ігри. Він сказав так, типу, що він вісім ігор тупо було повне гамно, там дев'ята була така собі, і тільки на десятій він зробив щось дуже круте. Ну, цей контржур. Е, напевно, в тому є сенс, е, що ну, реально досвід він потрібен. Мо-, ну, понятно, що потрібна смікалка, але просто досвід він дозволяє нам уникати таких от е, вистрілів собі в ногу. От в тому от є весь сенс.
Що було за проблема з анімацією для movement? Ти розповідав.
Що-що?
Були проблеми з анімацією для movement, ти розповідав.
Ну це не зовсім проблема, це ще давніше, давніше я стикнувся з такою штукою, як правильно кодити.
Про синхронізацію.
Як прав... І тоді в мене були ще аут... ну, ентерпрайзні мозги. І я і кажу, що підхід ем ві сі який?
Угу.
Що в нас є модель, є в'юшка, котрого, котру її представляє.
Я. Контролер. Угу.
А, я...
І, і ти це заюзав, в принципі, на, на Unity.
Ну, спочатку, да, тобто була якась трансформ юніта, і відповідно була моделька, котра до стану трансформа відповідає.
Прекрасно. Угу. Угу.
Але з, ну, вийшло, типу, що він неправильно рухається.
Ясно. Ясно.
Так.
А з новим механізмом там проблем немає.
Та там взагалі нема проблем.
Там, з, да, з новим механізмом там дійсно, там просто там напряму так і зроблено. Що е, анімації рухають чувака.
Ні, ну проблеми є, інакше.
Ну, там прикол в тому, що не,
Розміром проблем немає з механізмом.
Ну, ти механізм кажеш, які анімації мають проблеми.
не, не завжди гарно root motion використовувати. Насправді.
Галочку перевіряю.
Root motion не завжди гарно використовувати, тобто
Ну, в нас анімації з- на- напряму таки зроблені.
на root motion.
А, але якщо ми будемо робити цю штуку, то я тебе запитаюся. Так.
Ну, я просто, я просто тестив і root motion як окремо робив, і movement процедурний, а анімація вже підстроювалася. Там root motion гарніше виглядає, але точності руху ти тої не отримуєш.
Угу.
Як... Ну, я просто first person shooter роблю, і відповідно точний рух повинен бути.
Угу. Угу. Ну, напевно, найкраще було б просто, типу, один, одна анімація для ніг, тупо зробив цей чувак.
Так, там по леєрах іде.
Да, от е, то має сенс найбільше.
Я не про це розказав, ще колись я собі сильно набив е, синяки, пробуючи написати власний пошук шляху на Unity.
Ага.
Це ще було давніше.
Pathfinding.
Да, Pathfinding, я скажу, що штука дійсно складна. Ну, по-перше, ну, який я для себе дійшов висновок, що в мене не вистачає мозгів, щоб його написати. Це в першу чергу. Um, ну, загал, і загалом це просто важкий task. На перший погляд здається, що ж, ну, блін, що ж тут складного, алгоритм Дейкстри, ну ладно, A-star, насправді не Дейкстра, а A-star.
А
Ніби все просто, але пробле... але ну, це така complicated задача. Така досить дійсно, зробити, щоб воно працювало якісно, це дійсно важко. Хоча, ну, я насправді я гуманітарій взагалі, типу. Тобто в мене, типу, творчий склад мислення. Я не є такий мега крутий програміст, того тут.
Ну, але для тебе тоді Unity зробило navmesh і. Там все є.
Так.
Ну, я знаю, Unity зробило.
Ну і все, все є.
Але navmesh він, увы, не... Ну, наприклад, Warcraft три на navmesh не напишеш. З тої причини, що в них є проблеми з цими, з динамічними обстейклами.
Там є оптика.
Так, він, він генерить navmesh.
Так, там він страшно, ці динамічні обстейкли страшно гальмують, на жаль.
Гальмує жахливо так.
Це, це, до речі, мені дивно, теоретично там можна би було просто кусочок коду, типу, перевіряти відстань, якщо чувак далеко від динамічного обстейкла, то він його ігнорить. Ну, зробити такий тип динамічних обстейклів. А, ну, да.
Можна написати це самому. Дописати. Ну, мається на увазі, типу, свої програми.
Ні, ну да, але для того треба мати відкриті сорси того Pathfinder.
Ні, ну це.
Так може вони відкриють Xcode?
Ну, надіюся.
Вони ж зараз все відкривають по чуть-чуть.
Тоді було б круто.
Що вони відкрили? Вони відкрили.
До речі, я теж пробував юзати
Все вони відкриють.
Вони
Ні, Unity.
A-Star для Unity, хто знає, що це таке.
U I хіба нове відкрили.
Йо, вони ще input систему будуть відкривати з Unity п'ять і.
Але от чомусь, чомусь в мене з ним щось не срослося.
І test tools вони відкрили.
Він на Андроїдах не працював.
Тест тулзи вони від початку були відкриті.
Ну, давно, так.
Нормально. Якийсь він не точний.
Але вони зараз кажуть, що вони все хочуть відкривати, типу такі, ну, то, що на шарпі написано. Але в них, напевно, на сішці
Так. Ух ти,
Хіба?
написано, на сішці.
почався холівар, клас.
Дякую.
Так, я думаю, що...
А.
Що хоч